Вже третій рік поспіль наші відважні воїни, захисники та захисниці України ціною власного життя боронять нашу країну від підступного ворога, який щосили намагається знищити українську націю. Вони стоять на передовій, захищаючи наші домівки, наші цінності і наше право на незалежність. В їхніх серцях палає любов до батьківщини, і їхні вчинки вражають кожного з нас. Тож першого жовтня, у День захисників і захисниць України, відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Вся країна зупиниться, аби вшанувати тих, хто віддав стукіт свого серця за честь та свободу нашої держави. Ця хвилина стане символом нашої єдності, вдячності та пам'яті про героїв, які залишилися в історії нашої країни. Саме о дев'ятій годині ранку патрульні поліцейські зупинять рух транспорту на перехрестях вулиць Небесної Сотні й Сердюка, а також Небесної Сотні та Соборної. Ставши на мить в тиші, ми виявимо повагу до тих, хто зробив все можливе, щоб захистити нашу країну та нас з вами. Пам'ятаймо, якою є ціна нашого життя. Залишаємося вдячними за щоденну роботу тих, хто боронить Україну. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.